Вітаю, ми з України! Дуже рада, що ви заглянули на мій канал. І сьогодні у нас буде відео про вкусняшки. Це вкусняшки, які потихеньку я точніше, закуповую для призів в своєму СП "Філейна краса українських майстринь". Ну і так як ми в'яжемо філейку, в'яжемо гачечками, вирішила, що будуть до пряжі додаватися отакі ось гачечки. Це гачечки Knitprom Soft Grip. У них така плоскенька ручка. Оце я ось відкривала, пробувала, як ним зручно чи незручно. Ну, я люблю такі трошки приплюснуті ручки. Ось у мене є отакі звичайні китайські з бамбуковою такою ручкою, і мені вони дуже-дуже до вподоби. І що я хочу сказати, що оця двієчка, я її зрівнювала з 1,75, і вони, по-моєму, отаким от 1,75. І як на мене, то вони однакові. Може, я чогось не розумію, але я отак і так крутила ту головку, і сяк крутила ту головку. Ну, вирішила, що треба спробувати, щоб знати, що казати. То я вам хочу сказати, що зручно. Зручно. Значить, що в мене є? У мене є, чи що я купила? Три двійочки, два, 2,5, один трієчка, один 3,5. Ось такі гачки. Думаю, що дівчаткам сподобається. Далі. А далі у нас йде пряжа. З якої ж вам почати? Давайте я почну. Я в стокі брала трошки. Брала в стокі отаку от шкарпеткову. Отакі два моточка по 100 грам. Це теж на призи буде. Ні, я не буду вам казати. Ні, ну по цій скажу. По іншій не буду казати. По цій вже сказала, то так і буде. Отака. Це якась Ерсур, не знаю. Склад у неї 75 вул, 25 поліамід, тобто супервош. 420 метрів в 100 грамах. Звичайна шкарпеткова пряжа. Це називається, як називається, не знаю, але це все, що тут написано, я вам показую. Також 100 грамах 420 метрів. Також десь тут був склад. Я бачила десь. Ага, ось. 25 Ні, тут щось не то. Тут не такий склад. Тут 60. 60. Да, 60 тут шурволі. 25 поліакрил і 15 поліамід. Ну, щось цікаве. Ну, гарне. Таке, знаєте, синій з зеленим. Така світло-голубий переходив в темніший, переходив в якийсь, наче в крапинку десь є. Ну, треба в'язати, то тоді будемо бачити. Хто буде в'язати, та й поділиться з нами, думаю. Отаких два моточка. Ну і вже заразом, раз я вам показала цю пряжу, то я вам покажу, я тут забрала собі такі, ось отакі моточки. Написано було, що по 50 грам, може і не по 50 грам в оцих оце двох, бо ну так якось етикеточка трошки, трошки ворушиться. 75 шурволі і 25 поліамід. Така. Це, скоріш всього, що це Німеччина, так я думаю. Наче в мене щось таке колись було. Ну, колір такий цікавий, дивіться, який. І ось така регія, чотирьохнитка. Теж написано було, що повний моточок. Ну, я ж кажу, не важить немає чим, та я не переважую ніколи. От такі. І ось такий остаточок був, така вона ванільного такого кольору. Ось, і отакий був остаточок. Я думаю, можна скомбінувати. Разом десь їх теж 50, чи навіть трошки більше грам. Можна скомпонувати і зробити якісь цікаві шкарпетки або з якоюсь іншою. Ну, вирішила, що я заберу собі. Оце таке поділюсь зразу з вами. Будемо пробувати далі. Далі, навіть не знаю, з якої вам почати. Ну, давайте з цієї. Тут я вже сама писала колір олива. Колір. Це я брала в Інстаграм. Колір олива. Ось. Краса красива. Така дуже красива пряжа. Дуже м'якенька. І, дивіться, на основі якась ниточка світліша. Я думаю, в виробі буде дуже-дуже класно це виглядати. Дивіться, бачите?
Зараз я вам скажу, що тут. Тут я поміняла сильно. Колір фісташка, а не олива. Бачите, яка я розумна. Колір фісташка, склад 60 бебі альпака, 38 нейлон, 2 еластан, 930 метрів в 100 грамах. Можна в'язати спокійно паутинку в одну ниточку. Буде дуже-дуже класно. Вона ще розпушиться і буде гарнюня. Гарнюня буде. Ну, колір, правда, гарний. Дуже гарний. І склад хороший. Ну, я брала по кольору, чесно. Ну, я бачила, звісно, який склад. Але колір мене просто підкорив. Так, і скільки ж тут у мене, скільки я брала? Ой, якщо я не помиляюсь, 400 грам. Якщо я не помиляюсь, 400 грам. Ось так. Так. Далі. Далі у мене йде от така красивуща молочного кольору пряжа. Це все з одного інтернет-магазину, не інтернет-магазин, з Інстаграм. От така красивуща пряжа. От такі два пухляша класні. Тут 350 грам, і це напівмеринос. 50 акрил, 50 меринос. 1500 метрів в 100 грамах. Я навіть не підписувала, бо я цю пряжу знаю на пам'ять. Ну, кому дістанеться, то, звісно, підпишу. 1500 метрів на 100 грам. В три нитки буде тоненький класний виріб. В'язала, знаю. В 4 нитки теж буде непогано і теж можна зробити плечовий виріб. Дуже гарний колір, він не чисто білий, а такий, я ж кажу, молочний. Світло-світло-молочний. Гарний. Так, далі. Один пухляшик, другий пухляшик. Отаких два пухляша. Той самий напівмеринос. Та сама довжина 1500 метрів на 100 грам, 350 грам. Дуже гарний колір, колір винний, винний. Не бордовий, а й винний саме. Дуже гарний. М'якусінька, ну, на півмеринос він завжди м'якенький, гарний. Так.
Ось. І ще. І ще. Ще от така ось. Два отаких пухляша. Ці навіть не влазять в кадр. Ну, це не від того, що їх тут дуже так багато. Їх 400 грам, якщо я не помиляюсь. 350 метрів. Да, їх 400 грам. Чи 400 з чимось. Ну, я підпишу десь, у мене записано в телефоні. 350 метрів на 100 грам. Склад 25 кідмохер, 70 ПА, 5 еластан. Світлий джинс колір називається. Я хоч і так, знаєте, ну, так, спокійно дихаю до сірих, голубих кольорів. Ну, цей дуже гарний, дуже гарний. Я навіть спробую зараз вам десь знайти. Дивіться, яка круточка цікава. І який пух. Еластан прямо відчувається. Тут декілька ниточок. Це начебто три скручені. І оцей ось пушочок. Класний. Він ще розпушиться, буде взагалі. Чи 430 грам. От не пам'ятаю. Мабуть, 430. Там залишок залишався, я забрала. Подивіться на цю красу. Неймовірна краса. Думаю, що це такий гарний. Ось у дівчаткам моїм, щоб закінчили роботи, такий, <laughs> як його назвати, толчок такий, знаєте, щоб закінчували свої роботи. Угу. Це ж не вся пряжа, я ж вам уже показувала. Це ж я вже добрала, а ще попередньо я знімала відео, показувала, я залишу тут силочку тут, десь не можу пальчиком показати, <laughs> закрила, отам, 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 отам <laughs> поставлю силочку на те відео. Дивіться. Надихайтесь, в'яжіть, а призи вас чекатимуть. Ну, а всіх, хто дивився, я попросю поставити вподобайки, якщо сподобалось. Пишіть коментарі. А я зараз закінчу це відео, поставлю його монтуватися і піду відповідати на коментарі попереднього відео. А ви пишіть під цим коментарі, а я буду намагатися то також відповісти. За вподобайку вам дякую, за коментарі також. Ну і до скорої зустрічі. Пока-пока, мої хороші.